Так, місяць, мене таке місяць, півтора місяці не було мене. Мене тут на ділянці позаростало, ну, звісно, нормально позаростало. Де-не-де, є прям по метру. Ну що, зараз попробуємо то обробити. А не було чого, через те, що висипали на дорогу КАМАЗ, е, КАМАЗ відходів з цегли будівельних, та, і не можна було ніяк переїхати. Два тижні був тому, то ще було менше. Ну, подивимося. Щось вийде з того обробити чи ні. Так, ось така погода. Дощ падає, а ми працюємо. Так, що маємо на сьогоднішній день? Значить, е, траву я не дав ради перебити. А чого? Земля така мокра, бо дощ падали. Е, набиває дуже сильно на фрези. І взагалі, блін, дуже тяжко. Ну, але нічого. На сьогоднішній день що ми зробили? Горішки. Та під горішками обійшли один-два рази, де, де попалося. А так, планую, що ми візьмемо гербіцидом і між рядами перейдемо. Подивимося, що буде. Що вийде з того. Що вийде з того. Дивіться, як пообломлювало. Такі великі пагони. Та? Горішки є якісь, та, але горішки не оброблялися. І що я замітив? Замітив, що на них є моніліоз. Багато горішків пошкоджено. Але подивимося, що буде. Не обробляв, бо не знаю. Вони, як в мене, так добре ростуть. Горішки та я ще не планую з них збирати. Нехай спочатку розвинеться добре дерево. А горішки, а горішку маємо коло хати. Та? От каталонський, та? Дивіться. О, гарний горішок. Минулого року тут були пару сигналок. На каталонцях були, до речі. На каталонцях, по-моєму, Косфорди, але Косфорди там один-два горішка. На більшості було на каталонських. Каталонський і Косфорд однакові. Однакові саджанці в один той самий день саджалися, саджалися двогорічками, по-моєму. Ну, слабими двогорічками, скажімо так. Так? Ну, поки що зараз якось так. Не знаю, буде, може, погода. Планую цілий тиждень дощі. Не знаю. Так вдалося вирватися, заїхати на ділянку, я кажу, не було можливості заїхати на ділянку, тому що висипали КАМАЗа бою, та? І два тижні я тому був, трава була, ну, десь, ну, менша була, ніж тут. Та? А сьогодні де-не-де попадається там чуть не до метра. Плюс погода погана, вологий ґрунт не дає обробити Мотокультиватором. Але я думаю, якщо два тижні тому сухо було, нам би було якраз. Але не було як можливості як приїхати. Маємо, що маємо. Та? На сьогоднішній день обробили так. Ще покропимо між рядами. Я думаю, буде гарно. Потім обробимо все мультикультиватором, щоб воно висохло, підсохло і буде гарно, гарний садок. Поки що якось так.